Вправа 510. Розв'яжіть рівняння. 5х квадрат плюс 8х дорівнює а. Якщо один з його коренів дорівнює мінус 1,6. Дивіться, спочатку ми знайдемо а, а потім знайдемо інший корінь. Давайте спочатку винесемо х за дужечки, спільний множник. Залишиться 5х плюс 8 дорівнює а. Підставимо перший корінь мінус 1,6 у наше рівняння. Отримаємо мінус 1,6 помножене на 5 помножене на мінус 1,6 плюс 8 дорівнює а. Мінус 1,6 помножене на 5 – це буде 8. Тобто перепишемо мінус 1,6 мінус 8 плюс 8 дорівнює а. Мінус 8 плюс 8 скорочуємо, це у нас 0. 1,6 помножене на 0 буде 0. А отже, а дорівнює 0. Тепер давайте перепишемо це рівняння х 5х плюс 8 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із його множників дорівнює 0. Тобто, коли х дорівнює 0, або ж 5х плюс 8 дорівнює 0. А 5х плюс 8 – це х дорівнює мінус 1,6. Це наш перший корінь. Тобто відповідь: коренями даного рівняння є число 0 та мінус 1,6. Вправа номер 511. Винесіть за дужки спільний множник, де n натуральне число. Маємо а в степені n плюс 1 плюс а в степені n. Ви пам'ятаєте, коли степінь має одну і ту ж основу, то за дужечки як спільний множник виносимо степінь з найменшим показником степеня. Найменший показник степеня у нас n, тобто виносимо а в степені n. Що в нас залишається? N плюс 1 мінус n залишається а в першій степені, тобто просто а. Плюс, а тут ми а в степені n забрали, але а в степені n ми завжди можемо представити як а в степені n помножене на 1. Тобто забрали а в степені n, залишилося 1. Відповідь: а в степені n помножене на а плюс 1. Номер 2. B в степені n мінус b в степені n мінус 3, де n більше за 3.
Дорівнює. Так само виносимо множник, у якого найменший показник степеня. N-3 буде завжди менше за n. Тобто виносимо за дужечки n-3. Що у нас залишається? Дивіться, це в нас буде b в степені n мінус n-3. Забрали n-3, мінус n-3. Мінус, а тут що залишається? B в степені n-3 можу завжди помножити на 1, тобто це в мене буде мінус 1. Дорівнює b в степені n-3. Відкриваємо дужечки b в степені n мінус n плюс 3 мінус 1. N та мінус n скорочуються та отримали b в степені n мінус 3 помножене на b в степені в кубі мінус 1. Номер 3. С в степені n плюс 2 плюс c в степені n мінус 4. Дорівнює. Виносимо степінь з найменшим показником степені. Це у нас буде n-4. N-4 буде менше за n плюс 2. Візьмемо, наприклад, n дорівнює одиниці, то n плюс 2 це буде 3, а n-4 це буде мінус 3. Мінус 3 менше за 3. Тобто виносимо c в степені n-4. Що залишається? C в степені n плюс 2, забираємо n мінус 4, плюс, а тут у нас залишається 1, так як я завжди можу поставити множник 1. Так, дорівнює, розписуємо c в степені n мінус 4, помножене на дужечка c в степені n плюс 2 мінус n плюс 4 та плюс 1. Дорівнює. N та n скорочуються. 2 плюс 4 – 6, це буде c в степені n мінус 4, c в шостій плюс 1. Так, номер 4. D в степені 2n мінус d в степені n. Виносимо найменший показник степеня. Це буде d в степені n. Так, d в степені 2n мінус забрали n, мінус, а d в степені n залишається одиниця, так як множник одиниця. Дорівнює d в степені n, 2n мінус n, це буде d в степені n мінус одиниця.
Номер 5. 2 в степені n плюс 3 плюс 3 помножене на 2 в степені n плюс 2 мінус 5 помножене на 2 в степені n плюс 1. Виносимо 2 з найменшим показником степеня. N плюс 3, n плюс 2, n плюс 1. Найменшим є 2 в степені n плюс 1. Переписуємо. Це в нас буде 2 в степені n плюс 3 мінус n плюс 1, відняли, плюс 3 помножене на 2 в степені n плюс 2 мінус n плюс 1, відняли, мінус 5. Дорівнює. Переписуємо. 2 в степені n плюс 1. Тут у нас залишається n плюс 3 мінус n мінус 1. Давайте запишемо. N плюс 3 мінус n мінус 1 плюс 3 помножене на 2 n плюс 2 мінус n мінус 1 та мінус 5. Дорівнює 2 в степені n плюс 1, n та мінус n скорочується. Це у нас буде 2, 3 мінус 1, 2, 2 в квадраті, плюс 3, n та n скорочуються, 2 мінус 1, 2 в першій, 2 в першій, мінус 5. Дорівнює. Перепишемо. 2 в степені n плюс 1, 2 в квадраті – це 4, плюс 6 мінус 5. 10 мінус 5 – 5. Це буде 5 помножене на 2n плюс 1. Номер 6. 9 в степені n плюс 1 плюс 3 n плюс 2. Спочатку зведемо оба ці одночлени до однакової основи. Однакова основа у нас буде 3. 9 – це 3 в квадраті, піднесено до n плюс 1, плюс 3 піднесено до n плюс 2. Дорівнює 3. Перемножимо показники степеня 2n плюс 2 плюс 3n плюс 2. Виносимо найменший показник степеня, це n плюс 2, 3n плюс 2. Залишається 3 в степені 2n плюс 2 мінус n плюс 2 А тут у нас залишається плюс 3n в степені n плюс 2 можна представити як 3n плюс 2 помножене на 1. Дорівнює. Переписуємо. 3 в степені n плюс 2 помножене на 3 в степені 2n плюс 2 мінус n мінус 2. Скоротили та залишилось 2n мінус n це n, тобто дорівнює 3n плюс 2, дужечка 3 в степені n плюс 1. Вправа номер 512. Розкладіть на множники. Номер 1. А в степені n плюс 2 мінус а в степені n. Виносимо за дужечки найменший показник степеня. Це а в степені n. Що в нас залишається? А в степені n плюс 2 мінус n мінус, а а в степені n можна представити як а в степені n помножене на 1 мінус 1. N та мінус n скорочується, залишається а в степені n, а в квадраті мінус 1. Номер 2. 3 b в степені n плюс 2 мінус 2 в степені bn плюс 1 плюс b в степені n. Виносимо найменший показник степеня b в степені n. Залишається 3. Дивіться, n плюс 2 мінус n – це в нас буде b в квадраті. N плюс 1 мінус n залишиться 1, це буде мінус 2b в першому степені, плюс, а b в степені n забираємо, залишається одиничка. Перепишемо. Це буде b в степені n, 3b квадрат мінус 2b плюс одиниця. Номер 3. 32 в степені n плюс 16 в степені 2n плюс 1. Давайте зведемо все до однакової основи. Це буде 2. 32 – це 2 в п'ятій. Підноситься до n. А 16 – це 2 в четвертій. Підноситься до 2n плюс 1. Дорівнює 5 помножене на n – це буде 5n. Плюс 4 помножене на 2n плюс 1. 2 в степені 4, 2n плюс 1. Дорівнює.
Винесемо найменший показник степені. Але для цього давайте розкриємо тут дужечки, щоб видніше було. 2 в степені 5n плюс 2 в степені 8n плюс 4. Найменший показник степеня – це буде 2 в степені 5n. 2 в степені 5n виносимо. Залишається, тут є множник 1 завжди, тобто 1 плюс 2 в степені 8n плюс 4 мінус 5n дорівнює 2 в степені 5n одиниця плюс 2 в степені 3n мінус 4.